Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати з послання до Римлян, п'ятий розділ, з першого по шостий віршики. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а у терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не, соро... не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли був, ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Ось таке нам нагадування сьогодні про те, чим ми маємо керуватися в нашому житті, і те, на чому маємо орієнтуватися для того, щоб робити правильний вибір, правильний шлях і те, що має нас надихати, спонукати і підштовхувати до найкращих подій в своєму житті. Ми трапились так, що ми не винні в тому, що є, але частково й винні, бо ми обирали з вами ту чи іншу владу, ми обирали, чи мовчати, чи казати, ми обирали щось робити чи не робити, і це все внаслідок саме наших дій, не треба цього соромитися, це наша історія, це наші помилки, і це те, за що слід дякувати Богу, це досвід, і це те, за що не просто лише, ну, його треба дякувати, а ще й прославити. Давайте ми сьогодні будемо порозмислювати над тим, що ми можемо виправити. Це не означає аналізувати до такої степені, щоб впадати в депресію чи в якісь там апатії, атаки панічні, чи ще, ще там щось вигадувати собі. Ні. Просто зробити висновки тих дій, які робилися і робилися неправильно, чи ті дії, які робилися правильно, і їх поставити собі на зауваження, щоб у майбутньому використовувати. І цей аналіз, це має бути саме те роздумування, яке прославить Бога, щоб ти в майбутньому міг зробити набагато краще і набагато плідніше принести результат. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую за те, що Ти ніколи не покидаєш, за те, що Ти завжди є поруч, Ти е, саме той, до кого ми можемо приходити, і Ти той, е, з ким ми можемо аналізувати, з ким ми можемо робити висновки, і Ти той, який Господь підказує нам, що робити далі. Я дякую Тобі за те, що Ти присутній в житті кожного з нас. Дякую Тобі за події, які були в житті кожного з нас, і навіть ті події, які були не контрольовані нами. Але я дякую Тобі за цей шлях, шлях в Тобі, за те, що ми стали міцніші у вірі, особисто я, Господь, за те, що ми змогли це все відстояти, Господь, і прославити Твоє святе ім'я. Я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог. Амінь.